Так, сьогодні хочу зняти відео із серії «Як закип'ятити воду кип'ятильником», або ж пояснити, що таке блок живлення, для чого його використовують і як правильно собі підібрати під свій пристрій, щоб не було неприємної ситуації, коли він вам не підійшов, чи, не дай Боже, ваш пристрій чи цей блок живлення вийшов з ладу, і тим самим витрачати свої кошти, нерви, свій час і, власне кажучи, не отримувати бажаного результату. Отже, для чого нам потрібен блок живлення? Блок живлення потрібен для того, щоб підключити, запитати, дати питання до вашого пристрою від мережі. В мережі у нас, ну от в розеточці, да, мережа називається. <laughs> Тут у нас іде 220 вольт. Ваші пристрої, вони не завжди є 220 вольтовими. Може бути 5, 9, 12, 18, 24, ну і так, тобто вольтаж може бути різний. І якщо ви напряму включите в мережу в 220 вольт без такого трансформатора свій пристрій, він у вас згорить, тому що на набагато менший вольтаж, якщо дати 220 вольт, то буде бабах, фейерверк і втрачений ваш прилад, пристрій. Отже, на що вам потрібно звернути увагу для того, щоб підібрати собі правильно блок живлення? На вашому пристрої зазвичай, не зазвичай, а завжди, або на пристрої на самому буде от подібна така наліпочка, або на упаковці, на коробці обов'язково, в інструкції теж обов'язково буде вказуватися мінімум два параметри. От так, як на блоці в нас пише, от ми дивимося модель, тра-та-та, і пише ватність, бачите, така W, це ватт. В даному випадку це 60 Вт і вольтаж. У даному випадку це 12 вольт блочок. Блочок 12 вольтовий на 60 Вт. Це означає, що за допомогою його ви можете підключити 12-вольтовий пристрій, максимум 60 ваттний. Більше ні. Якщо ваш пристрій на пристрої пише ватність ось ця більша, блок вам, відповідно, треба шукати з більшою ватністю, тому що інакше блок з меншою ватністю дуже швидко.